Значить, шановні, давайте, давайте хтось буде розумніший, давайте не будемо вступати в перепалки. І, Юрій Васильович, не провокуйте народ на якісь, не провокуйте, будь ласка.
Та я не провокую,
Юрій Васильович, я прошу, Юрій Васильович, Юрій Васильович, люди добрі, народ, шановні, я вас прошу, дайте, будь ласка, вільно Юрію Васильовичу сказати позицію, чому е, на сьогоднішній день Юрій Васильович підтримує е, партію регіонів і відправляють з району на підтримку за гроші автобуси на антимайдан.
я не провокую, ви не провокуйте мене. Я на роботі, люди добрі. Я на роботі.
Так, це логічне питання? Значить, е, значить, зараз Юрій Васильович буде, е, зараз Юрій Васильович скаже свою позицію з приводу того, чому вони, е, значить, і Валентині Вікторівні мене буде друге питання, я спомню, це Валентина Вікторівна відповість, чому вони директорів шкіл заставляють вступати у партію регіонів і не пускати на, на Майдан. Чому позицію не мають права висловити? Це було таке в Гайшині, семінар був, ну, зараз ми це дойдемо до цього. А чому зараз на антимайдан возять за гроші? Люди, які по переконаннях у партії регіонів, то вони дадуть відповідь, чому вони в цій партії по переконаннях, а чому за гроші возять, це Юрій Васильович дасть відповідь.
Якщо ви готові слухати, то давайте будемо слухати. Домовились? Е, у кожної людини є своя професія. Сидить Любов Федорівна, вона бухгалтер. Да? Вона працює в бухгалтерії. Ну, колись працювала. Е, Васильовича на певну роботу. Я працюю, я закінчив Академію державного управління при президентові України. При Кучмі. При, потім був Ющенко, я закінчив. Це моя робота. Люди добрі, ваша робота, в кожного є своя робота. Я виконую функції ті, які я мушу виконувати. Я роблю роботу. Я не за партію. Тобто у кожному районі, у кожному селі є люди, які виконують свою роботу у місті. Е, і те, що ми робимо, я не вважаю, що ми робимо проти народу. Ми робимо те, що ми робимо. Ми прийняли бюджет вчора, район. Функціонує влада, функціонує держава, функціонує район. Наш район. Я не знаю, е, наскільки я бачу, тут люди з міста. Чи ні? Ні, почекайте. Міста і, і хто з району?
Ну, Толя е, з району, да. Е, почекайте, ви, ви по, по, по партійні, ми про роботу зараз говоримо. Ну, ви партійні теж. Ми про роботу. Я людина на роботі. Хтось має виконувати. Не буде я, хтось буде на моєму місці. Які питання до мене як по роботі?
Наприклад, земля під Азаровську дачу, районна земля, чому видалась?
Наприклад, да.
Берег Дніпра підійти не можна.
Да. Звичайно. Е, е, почекайте. Поч, почекайте. То все інше. Три питання дайте сказати відносно мене. Е, ви питали за мене. Я на роботі. Які питання є до мене, що я на роботі? Землю я не виділяв, е, е, на людей на Майдан не, не заставляв, ні вас, ні інших. Які питання до мене, що я на роботі? Я роблю з дві тисячі нового року на цій роботі. На різ. Ну що? Хто сказав ну що? Ви сказали ну що? Я роблю на цій роботі. Ваш дід, батько робив на роботі. Всі роблять. Те, що і ви робите. Те, що і ви робите. Пиляю.
Шановні, давайте не шуміть, бо ми, алло, шановні, по черзі, давайте питання будемо задавати по черзі і не створювати шум. Якщо ви хочете поспілкуватися з нашою владою, значить, по черзі.
Я не відправляю людей, я на роботі. Я не проплачую. Я не знаю.
Так, у нас шум, ми не буде конструктивного діалогу.
Мене, мене не вибирали, мене назначили. Призначили, так. Та хай здають, я на роботі, люди добрі.
Так.
Я на роботі.
Значить, так, це е, е, запитання. Запитання є у кого? Запитання? Є. Будь ласка, ще шум зупинить запитання.
Юрій Васильович, ваше особисте ставлення до ситуації в державі, до цих безчинств, що творяться у нас в державі. Як ви, як державний посадовець, який должен захищати і служити цьому народу, як ви ставите себе особисто?
Будь ласка, Юрій Васильович.
Володя, Володя, моє таке відношення, як і твоє.
Так скажи! Я скажу!
Хай він скаже.
Я скажу, слухайте сюди уважно. Я категорично засуджую дії нашого керівництва Януковича, міністрів внутрішніх справ, усіх беркутівців і міліціонерів. Тепер кажи ти.
Будь ласка.
Не держіться за це кресло, скажіть, що ви
Шановна громада, можна сказати?
Хочемо почути вашу позицію.
Якщо моя особиста позиція, то я, звичайно, засуджую те все, що відбувається на Майдані. Як з однієї сторони, так і з другої. Моя позиція.
Так, шановні, я думаю, <clears throat> більше запитань до Юрія Васильовича у вас не буде, да? Хай, хай підійде. Е, е, Валентина Вікторовна, підійдіть, будь ласка, до мікрофону.
Доброго дня, шановна громада! Я щаслива тим, що нарешті у нас відбувається така, знаєте, паралель між владою і громадянським суспільством. Я щаслива цими, знаєте, зрушеннями в свідомості громади, тому що жодна влада, жодна держава не відбувається, коли немає громадянської позиції, немає громадянського суспільства. І якщо ви думаєте, що хтось, сидячи у кабінетах виконавчої влади, менше має патріотизму і любові до своєї батьківщини, до свого народу, чим ви, то ви дуже помиляєтесь. Незважаючи на те, що сьогодні вихідний день, всі ми теж знаходимося на робочих місцях і виконуємо, ми вже робочий свій день відпрацювали. У нас теж є свої вихідні, у нас теж є дні, які законодавством передбачено, і відгули і так далі, але ми ніколи їх не беремо. Тому що на сьогоднішній день ми на робочих місцях, і влада, яка в нас є, делегувала нам повноваження, і ми їх виконуємо. Якщо у вас є якісь позиції до нас, якісь питання, будь ласка, ми нікуди не заховалися, ми стоїмо перед вами, нікуди в кутки не позабивалися, тому що ми народжені тут, на Переяславщині.
Є питання. Давайте загальні фрази не треба, це ми вже знаємо. От, давайте конкретні питання. Попередній ваш оратор, він сховався, він налякався.
По совісті давайте, по совісті.
Це видно. Е, от. Тепер я хочу знати ваше, ваше відношення. То, що організовують вчителів е, і забороняють їздити їм на Майдан, ви про це знаєте?
Так. Я, ви знаєте, ні, ну підождіть, це правда. Якщо хтось організовується, є громадянська позиція.
Ви, ви не знаєте, хто це організовує.
Ні, я не знаю. Я вперше чую від вас.
Як
Вчителі і медиків теж.
До Майдану попередній виступаючий, да? І він проти того, да? Як ви відноситесь до Майдану, от як влада, да? До Майдану? І як ви відноситесь до тих людей, які, вон, бачите, тут загинули на Майдані від рук партії регіонів і бандитської влади? Як ви відноситесь?
Я, я так само з біллю в серці і душі, е, так само, як і ви, з біллю до цього ставлюся, тому що з біллю того, що люди загинули.
До чого з біллю ставитесь? Що люди загинули, як ви відноситесь до бандитської влади і до, е, що вбили, хто вбив цих людей?
Як я можу говорити зараз на загал свою позицію, якщо мені делегувала держава повноваження бути заступником голови районної ради?
Шановні, шановні, по черзі, давайте по черзі.
Вам не держава делегувала. Тихо, тихо. Вам не держава делегувала. Вам... Ой, я зараз. Я питання, питання продовжую задавати я.
Значить,
Будь ласка. Вам не держава делегувала, вам делегували ось ті люди. Мало того, оці люди вам платять зарплату. Це з їхніх податків ви отримуєте заробітну плату. І ви служите не державі якійсь абстрактній. В Переяславі держава для вас – це ось ті люди.
Я це дуже гарно розумію, але
Тому от вони делегували, делегували вам дійсно. І чи довірять вони далі, чи не довірять, це буде видно, безумовно. Але я зрозумів, у вас аналогічне відношення, як попередньо до Майдана. Ви говорите, що це погано, ви говорите, що бандитська влада – це нормальна влада, так я розумію? Чи ні? Відпо- Дайте відповідь.
ви знаєте, ви хочете чути те, що вам хочеться. Те, що, те, що говорю я, на загал сприймається, коли, я розумію, коли є мотивація, є ідея, то е, воно не сприймається, воно сприймається однобічно.
Ми домовились загальні фрази не говорити. Ми домовились е, відповідь давати на питання.
Мене призначав, поки підніміть руку, хто мене призначав на цю посаду.
значить, шановні, дайте, будь ласка. Шановні, значить, я так зрозумів, для того, щоб ми не тратили тут багато часу, у народу питання, хочуть вони відповідати, тобто слухати відповідь не багато фраз загальних, а хочуть коротку відповідь. Чи підтримуєте ви дії сьогоднішньої влади? Відповідь так або ні?
Це моя особиста громадянська позиція.
Відповідно до Відповідно до Конституції України, єдиним джерелом влади в країні є народ. Тому ми, народ, вас попросили і вам за це платимо гроші, щоб ви просто виконували те, щоб ми не збирались кожен день вивішувати, хто буде копати яму і хто пластикову трубу.
Щоб залишили кабінет.
І що ви говорите після цього? Ви
Єдиним джерелом влади є народ.
є народ.
Але є в Конституції узагальнена норма і система.
Виконуйте Конституцію.
Я й виконую. Вам закрили двері, від вас заховався.
Ви, ви
Я не збираюсь відповідати, я не на допиті. Я не збираюсь відповідати.
Це щоб свою хату.
Якщо ви не хочете відповідати перед своїми роботодавцями, будьте ласкаві, пишіть заяву.
Шановні, з вашого дозволу можна задати запитання Валентині Вікторівні? Можна задати? Значить, давайте, ну воно шум не трошки не, не, недоречно. Значить, у мене... Так, так, так. У мене є запитання до Валентини Вікторівни. З вашого дозволу.
Я тільки вчора просила мене відпустити.
З вашого дозволу я задам. З вашого дозволу я задаю питання, але хотів би, щоб у залі було не шумно, а тихо. На сьогоднішній день у нас є в районі директори шкіл. Їх дуже багато. Практично вони всі, скільки? двадцять шість. Всі, всі директори шкіл, однодумці сто відсотків, вони в партії регіонів, директори шкіл. Значить, коли я спілкуюся з директорами шкіл, то вони, Валентина Вікторівна, ну я відверто говорю, чесно, чесно говорю, відверто, що вони саме говорять, що саме ви, я не знаю за чиєю вказівкою, даєте їм, так сказати, вказівку, даєте вказівку, щоб вони писали, писали заяву на поступлення у партію регіонів. То ви що не задали? От, от, от розумієте, саме, от саме такі навіть маленькі моменти, наче це таке і невелике е, зловживання службовим становищем, наче невелике, але це е, потихеньку оці, оці мелочі збираються, оці дрібниці збирають е, обурення в людей. Розумієте, що люди не можуть висловити, от я у цей...
Через таких маємо те, що маємо.
Я дуже вибачаюсь, що вас перебиваю, Анатолій Миколаївич, але е, я хочу надати слово е, Ярославу Потапенку, він має оголосити те, що він почув тільки що по телефону, е, щоб ви всі чули.
Значить, пан Недяк, пан Недяк їде зараз до нас, він з наради, з наради повертається, дізнавшись про ситуацію, він терміново виїхав, хвилин через сорок п'ять він буде тут. От тоді йому, тоді йому кожен, кожен поставить запитання, які хоче. Скаже, що на душі наболіло, але, але, але. Послухайте мене, будь ласка. Давайте ми будемо триматися максимально в рамках коректності. Якщо Недяк сказав, що він їде до нас, він до нас приїде, я впевнений. Давайте спокійно, спокійно, спокійно. Добре, Михайло Михайлович, яка інша пропозиція? Ми сядемо на машину на зустріч поїдемо. Іншого варіанту немає. Е, яка пропозиція? Чекати? Значить, дивіться, дивіться. Хто втомився, хто втомився і змерз, хто втомився і змерз. Ідіть. Хто настроєний дочекатися, будь ласка, чекаємо тут. Чекаємо тут, так. Да. Але, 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 поводимося коректно, якщо ми хочемо бути як європейці, жити в нормальній державі, то ми повинні, повинні максимально коректно себе поводити. Все, чекаємо.
Значить, ну, дійсно, це... Значить, зараз Валентина Вікторівна дасть відповідь на те запитання, що я задав, зараз вона підійде. Чому директори шкіл всі